Доброго вам здоров'я, шановні! сьоме червня, Троїцька, поминальна батьківська субота. Сьогодні в церкві звершується пам'ять всіх від віку спочилих православних християн, отців, матерів, братів і сестер наших. Ще сьогодні православна церква згадує мученика Феодота Анкірського. Ну а в народному календарі сьогодні клечальна субота. От тільки останнім часом стало знову повертатися в обіход оце слово клечальна, клечення. І мало хто його, на жаль, знає з наших з вами сучасників. І, звісно, цього слова зовсім немає в іноземних, <laughs> скажімо так, джерелах, які сьогодні так само будуть виходити з великою кількістю контенту. От, та тут я хочу все ж таки пропагувати саме наші українські традиції, тому я буду називати речі своїми іменами. Це клечальна субота. Що таке клечення, як його збирати, я про все це буду сьогодні розповідати. Ще, будь ласочка, хочу, щоб ви звернули увагу на відеоряд сьогодні, тому що цей відеоряд я записувала от якраз рік тому на клечальну суботу минулого року. І уявіть собі, що він цілий рік чекав цього часу, саме цього дня. Я спеціально до цього дня його записувала, знімала ці відео, для того, щоб вам показати, як саме воно має все виглядати. Оце клечення, як квічати треба, як розвішувати це клечення треба по хаті, в церквах, як це все виглядає в церкві. Тож зверніть, будь ласка, увагу саме на відеоряд. Ну, а в гуцульському календарі в нас написано, що ця субота – це в нас дідівна субота. І що, які звичаї були саме гуцулів на цей день? Люди богатші дають бідним за простий біг тої днини їсти в себе по хатах, тобто запрошували бідних до себе в гості. Чилідь пече, пече кукуци, несе до церкви. В церкві по опроводі роздають бідним за простий біг кукуци, і дідівну суботу по деяких селах святкують. В Троїцьку поминальну суботу, яка цього року припадає на сьоме червня, церкви наповнюються особливим спокоєм і вдумливою тишею. Це день, коли вся православна спільнота звертає свою увагу на пам'ять про тих, хто відійшов у вічність, не тільки рідних, а всіх християн, які жили до нас. Ввечері напередодні в храмах служать парастас, молитву, сповнену надії та прохання про світло і милість для душ. А вже в суботу зранку відбувається божественна літургія, після якої лунає панахида. Це особлива молитва, де священники поіменно згадують тих, чиї імена приносять віряни. Люди пишуть ці імена на записках, несуть із собою свічки, іноді трохи їжі, щоб пожертвувати на поминання. Ці продукти потім роздають тим, хто потребує, з проханням помолитися за спочилих.
Дехто після служби йде на цвинтар, наводять лад на могилках, ставлять квіти, читають молитву. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Вся-вся ця інформація з етнографічних джерел. Це наукова інформація, і можна довіряти. Тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Я дуже багато всякого перерила, різних джерел, для того, щоб все це зібрати для вас і видати вам всю цю інформацію. Поставте лайк, подобаєчку, будь ласка, і, звісно, діліться цим відео, підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися на канал. Запрошую вас так само на свій телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під цим відео. Буду дуже рада вас там зустріти на цьому телеграм-каналі. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. В клечальну суботу наші предки з самого ранку ще вдосвіта вирушали в поле по зелень. Зрізали гілки дерев, косили траву, все для того, щоб прикрасити хату. Найчастіше для цього обирали осику, липу, клен або горіх. Осика вважалася обов'язковою, її ставили біля воріт, у хліві, при вході в хату. Горіх брали не тільки за аромат, а й тому, що вважали його символом достатку. В народній уяві осика вважається сильним оберегом. Вона захищає не лише від неспокійних душ, а й від відьом. Її часто використовували в обрядах, особливо впродовж зелених свят, як захист від усякого лихого. На Волині, на Житомирщині осику активно застосовували в клечальній обрядовості. Її встромляли біля воріт, в двері хліва, а іноді навіть забивали осиковий кілок у поріг. Вірили, що він не дасть відьмі пройти, щоб вона не нашкодила худобі, не видоїла корову, не зіпсувала господарство. Люди казали так, осика шелестить і цим відлякує зло. А от хати осикою на Житомирщині не прикрашали, вважали це дерево небожим. Через це деякі родини взагалі не використовували його для прикрашання подвір'я. В Грушках, Великій Горбаші, Ксаверівці і Новополі такої традиції не було. Казали, що осика дерево погане і не для хатньої святині. Проте в інших регіонах України осика теж з'являлася в троїцьких звичаях. Наприклад, на Поліссі, Подніпров'ї та Слобожанщині її не тільки використовували для клечення, з нею ворожили. Якщо в хаті залишити гілочку осики напередодні трійці, і до ранку вона залишиться зеленою, то всі в родині доживуть до наступного свята. Якщо ж почорніє, це віщуватиме кінчину когось із близьких. На Поділлі осику вважали табуйованою. За повір'ям, саме на ній повісився Юда, тому прикрашати подвір'я цим деревом не наважувались.
Загалом осику ставили в затишних куточках двору, як захист від відьом. Особливу увагу приділяли саме господарським будівлям – хліву, сараям, воротам. Усе зібране зілля заносили до хати. Гілля встромляли при дворі, а долівку рясно встеляли духмяною травою. Особливо цінували польові васильки, довгі, запашні, що ще довго лишали приємний слід, коли по них проходили. На вікна клали м'яту, любисток, а ще полин і аїр. Усе найпахучіше, що росло поблизу. Зелень, якою прикрашали хату, мала магічну силу. Її не викидали після свят. Всі гілки, трави віддавали худобі, щоб корова добре доїлася, щоб кури неслись, щоб в господарстві був лад. Казали, якщо так зробити, то в хаті буде добробут. В гуцулів субота перед Трійцею має особливе значення. Цього дня поминають так званих заставних мерців. В поминальну суботу перед Трійцею не можна купатися у водоймах. Вірили, що того дня поминають утоплеників і тих, що відійшли в засвіти з власної волі. І якщо піти до води, то русалка однозначно затягне на дно. А ще до самого свята не дозволялося рвати квіти й заносити букети в дім. А ще гуцули несуть до церкви продукти, приготовані з першого весняного молока. Вірять, що така жертва допоможе вберегти господарство від шкоди, яку може наробити ведмідь. Хату прибирають дуже ретельно, по стінах розвішують рушники, за образи кладуть прикрашені рушники, так само застеляють пол чистим рядном, а стіл білою скатертиною. Господиня пече книші й пиріжки, готує сім традиційних страв. Ця ритуальна трапеза присвячена вшануванню дідів, померлих предків. До традиційних страв, які сьогодні треба приготувати, належать наступні: капусняк або пізніший бігос, печення, холодець, запечений макарон з яйцями або вареники й налисники з гречаного тіста з сиром та сметаною, каша з молоком, локшина чи гречка з курячою юшкою, пиріжки із сиром, коливо, густа каша з пшениці з медом. Саме коливо подавали першим. Ця страва схожа на кутю, тільки без маку. До каші додавали мед, сушені ягоди, черешні, вишні або сливи, а хліб пекли особливий – книші з душами. Поки готуються страви, дівчата йдуть до своїх городчиків, квітників, які часто були окремо, а не прямо біля хати. В зелену суботу треба було підгорнути землю, виполоти бур'яни, а коли довго не було дощу, обов'язково підлити. Цю працю виконували з любов'ю і тільки з дозволу матері. Починали роботу з молитви, а потім співали веснянки, пісні про кохання і прощалися з рідною домівкою.
В цей день дівчата збиралися з різних хат із піснями, в гарному настрої, по черзі наводили лад у своїх квітниках. У давнину українці дуже шанували квіти. Кожна з квіток мала своє значення і символіку. Це знання передавалося в піснях, через розповіді бабусь і збереглося в народних традиціях. Ось які квіти мали особливе значення. Любисток – це уособлення любові й злагоди, кудрявці – це знак хлоп'ячого здоров'я і вдачі, ласкавці – символ дружби і порозуміння, васильки або волошки – краса й доброта хлопця, рожі або троянди – дівоча врода і чисте кохання. Повний список рослин та їх значень шукайте в моєму телеграм-каналі, посилання я залишу в описі під цим відео. Дуже-дуже цікавий список там є. Коли дівчата впораються зі своїми квітниками, вони зрізають зілля для умайовування хати, прикрашають нею дім після заходу сонця, раніше не можна. Цей звичай зберігся в деяких селах на Волині, Поділлі та в інших регіонах. Коли смеркало, господиня кропила хату свяченою або благовіщенською водою, а господар – все подвір'я та пасіку. Потім він розставляв гілля у ворота, у два ряди від хати до брами, біля обори, клуні, стайні, комори й пасіки. У цей самий час мати з дочками вносили зілля з квітника. Хлопці – татар зілля, лісове і польове зілля, а батько – гілля для клечення. В хаті вже горіла лампадка або свічка, бо на зелені свята газу не вживають. У давнину палили скіпки в челюстях печі. Коли всі помилися і переодяглися в чистий одяг, а це треба так само зробити обов'язково сьогодні, вся родина, від найменших до найстарших, крім немовлят і немічних старців, умайовує хату. Прикрашають клеченням і квітами всі місця, за образами, в кутах, на лавках, печі, комині, по всій долівці. На підлогу, крім квітів, обов'язково стелять татар зілля й папороть. По стінах, на вікнах, дверях гілля з чарівних дерев. В деяких селах долівку і подвір'я притрушують щойно скошеною травою, навіть у хлівах і стайнях. Після прикрашання хати беруться за сіно, а потім розкидають зілля по всьому подвір'ю. Хлопці й дівчата прикрашають хату ззовні, встромляють лепеху, папороть і клечення під стріху. Коли все вже готове, господар бере гілку дуба, стає серед двору і промовляє таке. Слухайте уважно, це справжнє замовляння. Сонце ясне, сонце праведне, святі наші діди Лада, духи лісів, вод і полів. Зустрічаємо вас, вітаємо з літом, шануємо вас і запрошуємо.
В інших місцевостях могли промовляти трохи інакше, наприклад так: «Милосердний Боже, сонце праведне, зорі красні, місяцю ясний, вітре буйний, дощу рясний, погода красна, діди лада наші, гостимо ми вас, з літом вітаємо». А господиня, виходячи із сіни з книшем і квіткою в руках, говорила: «Русалоньки, нявоньки, красні дівоньки, потерчата бідненькі, діточки маленькі, дівчат хлопців не займайте, жита не збивайте, по межах суловках бігайте, грайте, ниву хороніть, просимо вас, схиляємось з книшем та квітами. Усе зле, все лихе, громовая тучо, велика зливо, нас минай, нашої нивки, худібки не займай». Після цього родина заходила до хати і сідала за вечерю. Першу, як я вже сказала, подавали колово і згадували тих, що відійшли в засвіти. Особливість цієї вечері в тому, що з сумом згадували русалок, потерчат і всіх, хто загинув наглою смертю. Це не робили на жодному іншому святі. І в цей вечір, і наступного ранку, і на перший день зелених свят горілки не пили. Замість неї подавали медову ситу, зварену з корінням, якому приписували силу. За вечерею могли казати такі замовляння. Русалоньки-мавоньки наші, русу косу чешіть, росу пийте, в рясці купайтесь, квітами величайтесь, на вітах гойдайтесь, на межах суловках грайте, наших хлопців-дівчат не чіпайте, жита не ламайте, живіть собі. І ви, дитинята потерчата нехрещені, при місяці грайтесь, людей не чіпайте, в хату не ступайте, злиднів не водіть, лиха не чиніть. Я, в принципі, це замовляння вже чи вчора, чи позавчора вам тут додавала, і насправді його можна промовляти щодня впродовж зелених свят. Це аж до наступного понеділка буде, бо проводи русалок будуть на наступний понеділок після зеленого тижня. І до цього дня можна це замовляння використовувати, воно захищає, воно захисне, захищає від русалок, від потерчат, від мавок. Ну, а що таке саме клечення, ви зрозуміли, це такі молоді пагони з дерев, гілочки, дуже-дуже молоді, їх збирають з листям разом і ним прикрашають хату. Це захищає від злих духів, які можуть прийти з лісу, і взагалі з, ну, з природи прийти до хати, і взагалі від всього-всього злого воно захищає. Так само квіти збирають, і це називається квітчення або маювання ще. Ну, а клечення – це, відповідно, це прикрашання саме цими, цими гілочками.
За народним місячним календарем в нас сьоме червня сьогодні дві тисячі двадцять п'ятого року, субота, це дванадцятий місячний день. Місяць в нас продовжує зростати в другій квартирі. День добре підходить для очищення як простору, так і душі. Наші предки вірили, що на зростаючому місяці у клечельну суботу корисно купати дітей, паритися в бані з полиновим або м'ятним віником, бо разом із парою виходить все зле. Навіть миття підлоги в хаті мало не просто побутову, а й обрядову силу, щоб не водилися хвороби, сварки і нечисте. Сни, що наснилися в таку ніч, особливо е, такі чутливі до них, треба прислухатися. Наші предки вірили, що вони можуть вказати на потаємні речі, і родові поради, і небезпеку, і підказки від предків вони передають такі сни. Якщо снилися рослини, вода, вітер чи голос бабусі – це добрий знак. А от темрява, замкнені двері чи тріщина в домі – це до розладу, тож радили зранку обов'язково митися холодною водою, бажано свяченою. Стрижка в цей день вважається дуже вдалою, волосся має набратися сили від самого місяця і від свіжої клечельної зелені. Дівчата в народі розчісували волосся на порозі, промовляючи «рости, коса, до пояса, до щастя, до краси». Що не можна робити сьогодні? Сваритися, лаятися, злословити про померлих заборонено дуже-дуже суворо. Вважається, що в клечельну суботу не варто займатися важкою роботою по дому, в городі чи на полі. Це час для підготовки до свята, а не для виснажливої праці. Хоча приготування святкових страв для родини та їжі для тварин навпаки дуже вітається. В цей день не варто займатися жіночим рукоділлям, шити, прясти, вишивати. Не можна маювати, поки не сяде сонце. Маювання проводили лише смерком, тому що саме тоді, за народними віруваннями, до хати приходили добрі духи, душі тих, що відійшли в засвіти, які охороняли оселю та вогнище. Ці духи з'являлися тільки з настанням сутінок, тому маювання проводили під вечір або вночі, аби очистити хату і двір від злих сил. Вважалося, що в деревах і квітах живуть добрі духи саме, які допомагають захистити оселю. Існувало повір'я, що під час русалчиного тижня, на який якраз і припадає клечельна субота, русалки виходять з води і можуть затягнути людину на дно, тому купатися у водоймах суворо заборонено, особливо дітям та молоді. З тої ж причини без потреби не ходили по одному на поля, тільки у компанії. Не бажано призначати весілля на цей день, адже це може негативно вплинути на майбутній шлюб. Втім, в церкві все одно не проводять вінчання в такий день, тож навіть якщо дуже захочете, священник вас не обвінчає. Ну, втім, в РАЦСі, напевно, що можна організувати весілля, а краще цього не робити.
Суворо заборонено рубати та спилювати дерева, нищити рослини без потреби. З потребою, якщо це клечення, то, звісно, можна зривати ці гілки. Краще всього робити їх руками, робити це руками, зривати ці гілки, бо зелень у нас є головний символ свята, не можна її ображати в будь-якому разі. Є прикмета, що будувати паркани та будь-які перегородки на трійцю і, відповідно, напередодні – це дуже погана прикмета, яка може принести неприємності та хвороби. Ви сьогодні, напевно, що підете до церкви, понесете туди якесь частування, бо треба зробити обов'язково пожертву. Коли прийдете, будете залишати записки з іменами з вашого роду тих, що відійшли в засвіти. От, і е, я нагадаю, що треба обов'язково вказувати імена тільки хрещених людей, е, але сьогодні в нас погадуються ще люди, які е, померли не своєю смертю, заложною смертю, а, а також відійшли в засвіти з власної волі. Так само сьогодні спогадуються. Так от, я що хотіла сказати, що коли ви понес... там треба або залишити гроші, або можна залишити пожертву в, у вигляді поживи якоїсь, їжі. Так от, сьогодні ж у нас посту немає, і на столі буде дуже багато різноманітних страв. Все ж таки подавати цю милостиню в церкві не можна тими стравами, які, від яких дуже сильно запах іде. Там рибу не бажано туди приносити, м'ясні страви так само туди не кладуть. Щось таке більш пісне, що не дає такого сильного запаху. Ну, те ж саме коливо, хліб можна відносити, овочі, ну, якусь городину можна відносити все це, але тільки не м'ясо, щоб воно просто запаху не давало. Уявіть собі, що ви заходите до церкви, а там такий сморід стоїть. Це нікому не сподобається, ну, тому це не прийнято. Не те, що це гріх, це не гріх, звісно, але просто так не прийнято, так не роблять. От. Тому ще раз нагадаю, що посту в нас сьогодні немає, бо в нас субота, у нас м'ясниці тривають, і втім сьогодні є кілька обрядових страв, про які я говорила вище на самому початку цього відео. Бажано скуштувати, ну, принаймні обов'язково хоча б коливо, це поминальна страва. Так само млинці, якщо будете сьогодні жарити або хліб випікати, я нагадаю, що для того, щоб підживити душі вашого роду, треба обов'язково якийсь час поставити або на підвіконня, або на столі поставити і дати так, щоб пара пішла вгору, або від млинців, або від цього хліба, розламати цей хліб руками і нехай пара піде вгору. Це оця пара саме є та пожива, якою душі нашого роду з вами підживлюються. Це ви їх пригощаєте таким чином. Тому млинці, зрештою, і вважаються так само обрядовою поминальною стравою українського народу. Не забудьте це зробити, обов'язково нагодуйте таким чином душі вашого роду. Ну і, звісно, сьомого червня в нас є іменинники. Це в нас Антон, іменини відзначає, Афанасій, Богдан, Валентин, Василь, Віктор, Володимир, Гнат, Григорій, Іван, Лев, Михайло, Микола, Олександр, Павло, Петро, Степан, Тарас, Також Валерія, Зінаїда, Марія та Сюзанна. Дуже багато сьогодні іменинників, чудові, надзвичайно класні у всіх імена. І цього дня, звісно, хочеться всіх-всіх привітати з іменинами, побажати щастя, побажати здоров'я, що не підводить, побажати любові, яка наповнює серце, яку ви віддаєте, яку ви отримуєте у відповідь. Хочеться побажати тепла, затишку, вірної дружби, добрих звісток, гармонії в щоденному житті. Нехай кожний новий день приносить приємні несподіванки, нові сили дає та впевненість у власних кроках. А небесні покровителі хай оберігають, хай ведуть дорогою світла, нехай допомагають здійснити все-все-все, що ви задумали. Шановні глядачі, ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі сьогоднішній відеоряд. Чи ви колись, можливо, в своєму дитинстві ви бачили, як роблять, як прикрашають саме на зелені свята правильно хати, що таке клечення, як воно виглядає, як воно виглядає в хаті, на подвір'ї це клечення як виглядає. Напишіть про це в коментарях, чи ви бачили це в житті в реальному, чи ми вже настільки відійшли від традицій наших предків, що це майже неможливо десь зустріти і побачити. А оця зйомка, зйомка, вона реально, ну вона в музеї була зроблена, тим не менш там все етнографічно, там намагаються дотримуватися абсолютно всіх обрядів, про які відомо, які збереглися, і таким чином їх підтримувати. Тому е, отакий відеоряд. Напишіть, як вам відеоряд, і напишіть, чи ви клечальну суботу, чи ви взагалі чули таке слово «клечальна субота» де-інде, окрім цього каналу. Дуже цікаво було б почитати, тому що мені здається, що воно дійсно, це слово не дуже розповсюджене, але завдяки вам ми будемо це виправляти і будемо пригадувати, і допомагати іншим українцям пригадати наші справжні стародавні українські традиції. Щодня на цьому каналі я цим займаюсь. Відео виходять щодня. Завтра обов'язково повертайтеся. Дуже цікавий день буде Трійця. Завтра вже у нас Трійця. І обов'язково на цьому каналі буде дуже цікаве відео на цю тему. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Дякую за те, що приділили час цьому. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. До побачення.